Псалом 19. На закінчення. Псалом Давида. Нехай почує тебе Господь у день смутку, захистить тебе ім'я Бога Якова. Нехай пошле тобі поміч зі святині, й нехай допоможе тобі із Сіону. Нехай згадає кожну твою жертву і прийме твоє всепалення. Нехай дасть тобі за твоїм серцем і здійснить кожний твій задум. Ми радітимемо твоїм спасінням і будемо звеличені ім'ям нашого Бога. Нехай Господь виконає всі твої прохання. Тепер я дізнався, що Господь спас свого помазанця, Він вислухає його зі свого святого неба, спасіння в силі його правиці. Одні хваляться колісницями, інші кіньми, а ми будемо величатися ім'ям Господа нашого Бога. Їх спутали, і вони попадали, а ми встали і випрямилися. Господи, спаси свого царя і вислухай нас того дня, коли ми волатимемо до Тебе.
Євангеліє від Матвія, розділ 19. Після того, як Ісус закінчив ці слова, Він вийшов з Галилеї і прибув до юдейських околиць, що за Йорданом. За ним пішло багато людей, і Він оздоровив їх там. Підійшли до нього фарисеї і, випробовуючи його, запитали, чи годиться чоловікові розлучатися зі своєю дружиною з будь-якої причини? А він у відповідь сказав: Хіба не читали ви, що Творець на початку створив їх чоловіком і жінкою? І сказав: Тому залишить чоловік батька й матір і пристане до своєї жінки, і обоє будуть одним тілом. То вже буде не два, а одне тіло. Отже, що Бог поєднав, людина хай не розлучає. Кажуть йому: А чому ж Мойсей звелів дати листа про розлучення і її відпустити? Він каже їм: Мойсей через вашу жорстокість дозволив вам розлучатися з вашими дружинами. Але спочатку так не було. Кажу ж вам, що кожен, хто розлучається зі своєю дружиною, за винятком випадку, спричиненого розпустою, і одружується з іншою, чинить перелюб. І хто одружується з розлученою, чинить перелюб. Його учні кажуть йому: Коли така справа чоловіка з жінкою, то краще не одружуватися. Він же сказав їм: Не всі розуміють це слово, а лише ті, кому дано. Бо є євнухи, які такими народилися з лона матері, є євнухи, яких оскопили люди, і є євнухи, які задля Царства Небесного оскопили самі себе. Хто може збагнути, нехай збагне. Тоді привели до нього дітей, щоб руки поклав на них і помолився. А учні заборонили їм. Та Ісус сказав: Облиште дітей і не забороняйте їм приходити до мене, бо для таких є Царство Небесне.
І, поклавши на них руки, він пішов звідти. І ось один, підійшовши, сказав йому: «Учителю добрий, що доброго я маю робити, аби мати вічне життя?» Ісус сказав йому: «Чому питаєш мене про добре? Добрий тільки один Бог. Як хочеш увійти до життя, дотримуйся заповідей». Той питає його: «Яких?» Ісус відповів: «Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідчи неправдиво, шануй батька та матір і люби ближнього свого, як самого себе». Каже йому юнак: «Це все зберіг я змалку. Чого ще мені бракує?» Ісус відповів йому: «Якщо хочеш бути досконалим, піди та продай своє майно, роздай бідним і матимеш скарб на небесах, а тоді приходь і йди за мною». Почувши ці слова, юнак із сумом відійшов, бо мав великі маєтки. А Ісус сказав своїм учням: «Запевняю вас, що важко багатому ввійти в Царство Небесне. І ще додам: легше верблюдові пройти через вушко голки, ніж багатому ввійти в Царство Боже». Почувши це, учні дуже здивувалися і сказали: «То хто ж тоді може спастися?» Поглянувши на них, Ісус промовив: «Для людей це неможливо, а для Бога все можливе». Тоді Петро, звернувшись до нього, сказав: «Ось ми залишили все й пішли за тобою. То що нам буде?» А Ісус відказав: «Запевняю вас, що ви, які пішли за мною, у новому бутті, коли сяде Син Людський на престолі своєї слави, сядете й ви на 12 престолах, щоб судити 12 племен Ізраїля. І кожний, хто задля мого імені залишить дім або братів, або сестер, або батька, або матір, або дружину, або дітей, або поля, той отримає в 100 разів більше і матиме у спадок вічне життя. Багато перших будуть останніми, а останні першими».
Книга пророка Амоса, розділ 8. Так мені показав Господь: ось знаряддя ловця. І він сказав: що ти бачиш, Амосе? Я ж відказав: знаряддя ловця. І Господь сказав мені: прийшов кінець на мій народ Ізраїля, більше не буду його минати. І стелі храму закричать. У той день, говорить Господь, численний той, хто впав на всякому місці, я накладу мовчанку. Послухайте це ви, що зранку гнобите бідного і насилуєте вбогого землі, що кажете, коли мине місяць і субота, і продаватимемо, і відкриємо скарби, щоби зробити міру малою, і щоби зробити важки великими, і зробити неправедний важок, аби купити бідних сріблом і впокорених за взуття, і торгуватимемо всяким плодом. Клянеться Господь проти гордості Якова, не забудуться всі ваші діла до переможного.
Тож хіба цими не буде збентежена земля, і не заплаче кожний, хто в ній живе, і не піде, наче ріка вигублення, і не зійде, наче єгипетська ріка? І буде в той день, говорить Господь, і сонце зайде в полудень, і потемніє вдень на землі світло. І оберну ваші свята на плач, і всі ваші пісні на плач, і накладу мішковину на кожне стегно, і на будь-яку лисину голови, і поставлю його, як ридання за улюбленим, і тих, що з ним, як день болю. Ось приходять дні, говорить Господь, і пошлю голод на землю, не голод хліба чи спрагу води, але голод почути Господнє слово. І зрушаться води, як води моря, і з півночі аж до сходу оббігатимуть, шукаючи Господнє слово, та не знайдуть. Того дня не стане через спрагу гарних дівчат і юнаків, тих, що клянуться надолуженням Самарії і говорять: «Живе твій Бог, Дане, живе твій Бог, Бог Вірсавіє». Тож вони впадуть і більше не встануть. Книга пророка Амоса, розділ 9. Я побачив Господа, який стояв на жертовнику, і він сказав: «Вдар у надолуження, і зрушаться переддвер'я, і відрубай усім голови. А тих, що з них залишилися, я вб'ю мечем. Не втече той з них, хто втікає, і не врятується той з них, хто спасається. Якщо зариються в аді, звідти моя рука їх витягне, і якщо підіймуться до неба, звідти їх зведу. Якщо сховаються на верхів'ї Кармилу, я висліджу і заберу їх звідти. Якщо зійдуть сперед моїх очей у глибину моря, там заповім змієві, і він їх укусить. І якщо підуть у полон перед обличчям їхніх ворогів, там я заповім мечеві, і він їх уб'є. Я скріплю на них мої очі на зло, а не на добро. Господь є Бог Вседержитель, який доторкається до землі й похитує нею, і заплачуть усі, що на ній живуть, і її кінець прийде як ріка, і зійде як єгипетська ріка. Він будує до неба свої підйоми і основує свою обітницю на землі. Він закликає воду моря і виливає її на поверхню землі. Господь Бог Вседержитель його ім'я. Хіба ви для мене не є синами ефіопів, сини Ізраїля, говорить Господь? Хіба не я вивів Ізраїля з єгипетської землі, чужинців з Каппадокії і сирійців з глибини? Ось очі Господа Бога на царство грішників, і вигублю його з поверхні землі. Адже тільки не до кінця вигублю дім Якова, говорить Господь, бо ось я заповідаю і розвію дім Ізраїля поміж усі народи, як віють віялом, і не впадуть залишки на землю.
Мечем будуть винищені всі грішники мого народу, що говорять: не наблизиться і не найде на нас зло. У той день я підніму шатро Давида, що впало, і відбудую те, що повалилося, і його розбите підніму, і відбудую його так, як дні віку, щоб шукали мене ті, що залишилися з людей, і всі ті народи, на яких закликається моє ім'я, говорить Господь Бог, який це чинить. Ось приходять дні, говорить Господь, і молотіння захопить збирання винограду, і виноград дозріє в час посіву, і гори капатимуть солодкістю, і всі горби разом зійдуться. І поверну полонених мого народу Ізраїля, і вони відбудують знищені міста, і ті будуть заселені, і вони насадять виноградники, і питимуть їхнє вино, і насадять сади, та їстимуть їхній плід. І я насаджу їх на їхній землі, і не будуть більше виполоті з їхньої землі, яку я їм дав, говорить Господь Бог Вседержитель.